Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я вам розкажу про книги, які я планую читати цього літнього сезону. Я обожнюю планувати, але, звісно, перед тим, як ми розпочнемо говорити про книги, які я хочу прочитати влітку, не забудьте підписатися на канал, поставити пальчики догори, написати будь-який коментар. Ці прості дії допоможуть моєму каналу рости, розвиватися і мотивувати мене на зйомку нових класних відео. Отож, давайте не затягувати і одразу розпочнемо. Традиційно перед тим, як говорити про книги на новий сезон, я, звісно ж, не можу оминути весняний сезон і розповісти вам про те, що вдалося і не вдалося прочитати навесні запланованого. Якщо ви хочете детальніше дізнатися, що ж саме я планувала, ви можете перейти у відео з весняними планами, а тут я коротенько покажу. Усього в запланованих на весну у мене було десять книг, і зараз по черзі вам трішки прокоментую, що з цього вдалося прочитати. Я впоралася і прочитала е, п'яту частину е, Сари Джей Маас «Двір срібного полум'я». Якщо дуже коротко, книга непогана, але дуже крінжова і, як на мене, трішки затягнута. З деяких е, сцен мені було відвар... відверто смішно. І, якщо чесно, не дивлячись на те, що в цій книзі головною героїнею була Неста, сестра Фейри, я все рівно е, усіляко намагалася зловити якісь хоч коротенькі слова про Фейру, Різенда, і наприкінці я настільки сильно за них переживала. Ну, вони для мене все одно залишаються такими ключовими героями цієї серії. Ем, детальніше вже розповім в прочитаному. Також я собі планувала «Тисяча ударів серця», теж прочитала цю книгу. І, на мою думку, це взагалі, напевно, одне з найгірших фентезі, які я читала в своєму житті. І чому це називається фентезі, теж не дуже зрозуміло, якщо чесно. Також я вам говорила про те, що як тільки у мене опиниться ретрит, я одразу візьмусь його читати. В принципі, так і сталося, я не затягувала і одразу в вересні прочитала цю книгу. Скажу вам, що вона мені сподобалася трішечки менше, ніж «Санаторій», але все рівно я отримала просто неймовірне задоволення її читати. Також у мене в планах був Террі Пратчетт і дві його книги. Першу з них «Право на чари» я успішно прочитала, але задоволення від неї, якщо чесно, не отримала. Це вже третя книга в Пратчетта, і поки що жодна мені не сподобалася.
Я не полишаю спроб, не полишаю надій, що все-таки я зможу вподобати цього автора, тому буду продовжувати читати далі. Напевно, з виконаних планів це і все. Я також планувала собі Морта, але, на жаль, Морта не вийшло прочитати. Якось мене так сильно засмутила «Право на чари», хоча я на неї покладала великі надії, що більше до Пратчетта мені навесні не хотілося повертатися. Також я собі планувала прочитати «Четверте крило», і я насправді прочитала більше половини. Я читала в електронному форматі, в любительському перекладі, який мене неймовірно дратував, і я не могла не звертати увагу на якісь неправильні конструкції, які мене постійно відволікали від читання. Я знаю, що це любительський формат і не варто було від нього очікувати багато, але я вирішила, що я цю книгу не буду дочитувати в такому саме вигляді. Я або дочекаюся, коли на наш формат я зможу купити «Четверте крило» українською від ка ес де, або я просто, напевно, не буду читати цю історію. Але, на щастя, я дочекалася, і тепер «Четверте крило» українською у мене є в прекрасному виданні, яке мені подобається навіть набагато більше, ніж англійське. Тут нормальний шрифт, а там взагалі такий малесенький, і оформлення теж мені подобається більше. Тому я не знаю, чи влітку, але в цьому році я з цією історією точно, думаю, завершу. Але я хочу розпочати читати все з самого-самого початку, щоб уже вповні, як то кажуть, насолодитися. Давайте тепер перейдемо до книг, з якими от взагалі не склалося. А, але спочатку давайте до ще однієї недочитаної книги, яка в мене була в планах, це Happily Never After від Лін Пейнтер. І до цієї книги я також планую повертатися. Тут прочитано, ну, можливо, трішечки менше, ніж половина. Мені сама історія подобалася, але якось не було бажання взагалі читати англійською, тому це такий своєрідний спойлер до того, що сталося з моїми наступними е, планами саме англійською мовою, а сталося те, що жодну з книг я не прочитала, а планувала я також If He Had Been With Me, На жаль, не, на жаль, не прочитала і також Restore Me, це четверта частина серії Shatter Me. І, до речі, я ще згадала, що перед тим, як читати цю книгу, мені потрібно ще, по-моєму, прочитати якусь новелу. Е, поки що щось не тягне мене взагалі до повернення в цей світ Shatter Me. Настільки якось логічно завершилась попередня книга, що мій страх розчаруватися все-таки перемагає над якоюсь, можливо, цікавістю. А, уже, напевно, другий сезон у мене ніяк не складеться із Бріджертонами. Щось я вже відкладаю, відкладаю, є на полицях і друга частина. Скоро має вийти третя, а я ніяк не можу розпочати читання. І я відтягую також перегляд серіалу, тому що я чула багато таких відгуків, що серіал нібито кращий, але я все-таки хочу спочатку прочитати книгу, а потім уже вдаватися до цього порівняння, що ж краще. І остання книга, яку я також не прочитала, але планувала, це детектив «Велика брехня у маленькому місті». До цієї, до цієї книги взагалі, якщо чесно, я навіть про неї забула, і коли вже дивилася наприкінці весни, що ж я там прочитала, не прочитала, і для мене таким своєрідним сюрпризом виявилося, що я планувала цю книгу, бо я реально про неї забулася просто. З весняними підсумками ми завершили, тож пропоную перейти до моїх планів на літо. І відкрию вам секрет, я це відео перезнімаю уже другий раз, тому що коли я побачила на каналі Олесі з її теж літніми планами, що вона організовує марафон, який називається «Персикове літо», мені він настільки сподобався, що я вирішила доєднатися і дещо переробити чи зробити свої плани такими, щоб вони підходили під пункти цього марафону. Усього пунктів вісім, і під кожен з них я обрала або одну, або дві книги. Чому дві? Це така, знаєте, альтернатива. Я дуже хочу успішно завершити цей марафон, і для того я хочу зробити його максимально, максимально комфортним і таким гнучким, тому на деякі пункти я підібрала дві книги для того, щоб просто у мене був вибір. Не факт, що кожну з цих двох книг я прочитаю, але щоб завершити марафон успішно, достатньо прочитати хоча б одну з них.
Тож, зараз вам все покажу, а також я додала ще два своїх пункти, тому що в мене були книги, які я теж дуже б хотіла прочитати влітку, але під пункти Олесі вони, напевно, не дуже підходили. Тож, давайте розкажу, що я обрала. Перший пункт марафону звучить як книга про пригоди. Я насправді довго думала, що ж я можу взяти під цей пункт, і згадала, що зараз до мене їде посилка, у якій є книги, книга «Троє у човні, якщо не рахувати собаки». Мені здається, що ця книга ідеально впишеться під цей пункт. Я знаю, що вона має бути дуже весела, легка, і я дуже давно хотіла її прочитати, і коли я побачила, що ось в серії «Золота полиця» виходить ця книга в перевиданні, звісно, я одразу собі її замовила, як тільки вона стала для мене доступною. Тож чекаю її, і от з цим, з цим пунктом я точно впевнена, що впораюся. Також в мене ще був варіант взяти «Твердиню» Макса Кідрука, але щось в мене зараз ця книга насправді не дуже цікавить, і я сумніваюся, що найближчим часом мені захочеться її читати, тому зупинилася тільки на книзі е, «Троє у човні». Наступний пункт звучить як е, сімейна сага. Навіть якщо не спиратися на відео Олесі, я і так собі планувала одну сімейну сагу, яка цікавить мене вже досить давно, але я не мала можливості її, ну, там, раніше купити там українською, бо її просто, на, просто не було. Але коли вона з'явилася, давайте її нарешті покажу, це сага про Форсайтів складається з двох томів. Перший взагалі такий малесенький, другий трошки, трошки більший. Напевно, вже років чотири чи п'ять я знаю про ось цю сагу. І російською я її не хотіла читати, тому я рада, що дочекалася, коли її видали українською, і з радістю познайомлюся з нею цього літа. Третій пункт звучить як літній детектив або любовний роман. І тут у мене якраз є ось ця альтернатива вибору, що мені більше захочеться, те я й візьму. Тут в мене анатомія, історія кохання. Ця книга цікавить мене уже досить давно, вже є і друга частина, я все знову ж таки ніяк не впораюсь з першою. Мені здається, що цей любовний роман буде досить таким нетиповим, тому що тут буде і якась темна алхімія, і сцени, я так розумію, вісімнадцять плюс, від яких можна так трішки засоромитися. Але Мені здається, це буде дуже цікаво. Дія відбуватиметься в Единбурзі, розповідатиметься про дівчину, яка є нареченою віконта і яка дуже сильно хоче стати хірургом, і в заміжжя, я так розумію, її взагалі не сильно цікавить. Також буде хлопець, який є викрадачем трупів. Я так розумію, між ними виникнуть якісь почуття. Дуже цікаво, взагалі, мені здається, нетипово. Тому сподіваюся, що влітку саме я хочу взагалі, щоб в мене вийшло прочитати кожну з книг, яку я сьогодні покажу, але побачимо, не буду так планувати наперед. Також я як детектив собі хочу обрати, власне, детектив Артура Хейлі. Я дуже давно не читала книг цього автора, колись у мене була така прям, можна сказати, такі запойні читання його романів. Але потім якось я начиталася і на довгий період зупинилася. І ось коли ка ес де почало видавати досить активно його книги, я зрозуміла, що пора повертатися до творчості одного з улюблених авторів. Тому, звісно, детектив, мені здається, це прекрасна книга, яка чудово вписується в цей марафон. На четвертий пункт, який звучить як історичний роман, я обрала собі «Париж» Едварда Резерфорда. І ця книга у мене вже прочитана на п'ятдесят відсотків. Сьогодні перше червня чи друге, друге червня, коли я знімаю це відео. Я думаю, ще днів десять я точно буду читати цю книгу, але уже вам скажу, наскільки сильно вона мені подобається. Вона просто неймовірна. Я не думала, що настільки сильно мене зможе зацікавити історичний роман. Я не знаю, чи вам буде видно, але в мене тут уже на половині книги просто купа стікерів. Тут відкриваються такі неймовірні цікаві факти, про які я навіть ніколи раніше не думала. І це подано в такій манері, яка, ну знаєте, не видається мені якоюсь сухою чи нудною, мені дуже подобається. Детальніше, звісно, розповім про все в прочитаному. П'ятий пункт звучить як «є екранізація». Коли я почула цей пункт, у мене зразу, одразу буквально виникла в думках книга «Балада про співочих пташок і змій» Сюзанни Колінз. Уже, по-моєму, є і перш, перша частина точно, на щодо другої я не впевнена, але ось це такий приквел події, в якому відбуваються за шістдесят чотири роки до основних подій в трилогії. Я нічого не знаю про цю серію, просто взагалі абсолютно нічого, але вона мене цікавила ще досить давно, ще навіть до того, як її переклали українською, але якось читати англійською я не наважилась.
Тому, знову ж таки, рада, що я її дочекалася і думаю, що, напевно, в липні буду її читати. Шостий пункт мене, напевно, найбільше озадачив, тому що я не знала, що мені взяти. І насправді я досі сумніваюся, що саме ця книга, яку я обрала, буде прочитана. Шостий пункт, до речі, звучить як книга, в якій відбуваються якісь там веселощі, святкування, не знаю, є якийсь парк атракціонів, ну, типу, має бути свято в книзі. І Олеся в своєму відео згадала про Каравал, він у мене теж є на поличках, і він у мене на поличках англійською. Я дуже хочу прочитати цю історію, але я боюся, що я просто не впораюсь з нею англійською. Але, можливо, це гарний привід для того, щоб все-таки спробувати і вирішити, чи я зможу її все-таки прочитати в оригіналі, якщо ні, то купити собі в перекладі. Я, до речі, вам буду дуже вдячна, якщо ви на цей пункт напишете якісь, можливо, альтернативні книги, крім цирк Резерфорда, мені він не подобається, де є якесь святкування, ось така атмосфера свята, і, можливо, щоб я мала вибір, тому що мені от з цим пунктом я не дуже насправді впевнена, і хочеться, і так трохи, і не дуже, ніби побачимо. Наступний сьомий пункт звучить як роман дорослішання. І коли я почула цей пункт, я не одразу зрозуміла, яку книгу мені взяти, не дивлячись на те, що я дуже люблю такі романи, але в мене в цей момент були, знаєте, звук цвіркунів у голові. Тому, звісно, я почала гуглити. І я випадково знайшла таку інформацію, що романи дорослішання поділяються на два типи. Романи кар'єри, там от по типу Мопасана, де відбувається такий моральний занепад головного героя, коли він йде до якоїсь там мети в кар'єрі чи в суспільстві, і при цьому морально занепадає. І ось, як приклад, також був приведений роман Валер'яна Підмогильного «Місто». Я його читала ще в школі, але пам'ятаю дуже мало, тільки те, що головний герой Степан Радченко переїздить там до Києва на якесь навчання, а потім у нього ніби багато жінок, а чим це все закінчується, як це все закручується, нічого не пам'ятаю. Тому як один з варіантів я вирішила, що чому б не перечитати цю книгу. Тим більше з класикою взагалі якось не дуже складається. І в мене там був в планах на рік, на рік пунктик щоб хоча б шість книг української класики прочитати. Уже ми маємо червень, а я ще жодної не прочитала, тому, мені здається, це гарний кандидат. Але я на цьому не зупинилася і вирішила взяти ще одну книгу, але уже з зарубіжної класики, одного з мого їх улюблених авторів. Це «Юдине дерево» Арчибальда Кроніна. Ем, зараз Кроніна теж, слава Богу, дуже класно перекладають. Видавництво Апріорі, якщо не помиляюся, я собі почала вже збирати собі в колекцію ці книги, навіть деякі, які я читала. І просто я настільки люблю цього автора, я не знаю, про що буде ця книга, але я знову ж таки побачила її в, в різних тематичних підбірках. Навіть у відео якомусь дивилась, ну, менш з тим, ця книга нібито має підійти під цей пункт, тому теж дуже б хотілося з нею познайомитися. І останній восьмий пункт називається «У книзі приділено багато уваги природі». Тут в мене не було сумнівів, що я візьму. У мене теж тут дві книги, от до якої в мене більше потягнеться рука, до якої буде більше бажання, то й візьму. І перша – це Робінзон Крузо Даніеля Дефо. Така класика-класика. Я про цю книгу теж пам'ятаю тільки те, що Робінзон Крузо потрапляє на острів безлюдний і якось там змушений виживати. Але як це стається, чи вибирається він потім з того острова, ну от взагалі не пам'ятаю. Трішки мене страшить те, що в цій книзі немає діалогів, але або якщо є, то їх там дуже мало, от наприкінці трішки є. А от всередині прям зовсім немає. І, звісно, Робінзон Крузо, мені здається, це така дуже прям літня книга, ну, ідеальніше для літа не придумаєш. А ось наступна книга, навпаки, дуже зимова і холодна, але в ній також буде присвячено багато уваги природі, і це «Велика глушина» від Крістіни Генне. Я взагалі, мене не турбує те, що ця книга зимова, і що? Я скучила за творчістю Крістін Генне, тому коли от в мене виникне таке бажання почитати щось болюче, там, де буде багато природи, щось нелегке, я візьму саме її. Події тут відбуватимуться, по-моєму, на Алясці. Ну, коротше, буде холодно.
Не знаю, де будуть події відбуватися. Я знаю, що вся сім'я через якісь проблеми свого батька змушена там залишити своє звичне життя і переїхати, ну, мені здається, на Аляску. І там якось будувати свій новий побут. Я дуже чекаю, коли Р М видадуть, так, Р М видадуть наступну книгу Крістін Генни, яка складається з двох, щось там про світлячків. Тож до моменту, поки вийду там, мені б хотілося прочитати саме ось цю історію, тож сподіваюся, що цього літа в мене дійдуть до неї руки. З книгами, які я обрала на марафон Олесі, ми вже закінчили, все вам показала, а в мене ще було дві книги, які я теж хотіла б додати в свої літні плани, але не знала, як їх вписати під ці пункти, тому вирішила, я теж назву це, там будуть мої такі ще два ніби пункти, і один з них звучить як «Подорожі в часі». І тут у мене книга «Що знає вітер» від Емі Гармон. Цю книжечку я теж почала трішечки читати, але вирішила, що спочатку мені потрібно дочитати «Париж», а потім повернутися до неї, тому що вона настільки цікаво написана, що в якийсь момент я почала хвилюватися за те, що вона може перетягнути усю увагу на себе, а закидати Париж мені б дуже не хотілося. Тож я думаю, що коли я дочитаю той товстунець, візьмусь саме за цю отаку крихітку. Тут буде подорож в часі, головна героїня має перенестися на декілька років в минуле до дитинства свого дідуся. Вона саме там повертається в Ірландію після смерті свого дідуся, і там щось має статися, що вона повернеться в часі, буде спостерігати, як її дідусь росте, знайде якесь велике кохання. Хоча, знаєте, можливо, цей роман можна було також додати у пункт про любовні романи. Я не, не на сто відсотків впевнена, що це любовний роман, але що там класна любовна лінія, я точно впевнена. Тож, буде прочитано, я думаю, ну от прям гарантія сто відсотків. І останній пункт, остання книга на сьогодні – це продовження циклу. І ви вже бачили цю книгу в цьому відео, це Морт, який е, переїжджає з весняних планів у літні. Я вже достатньо відійшла від е, книги «Право на чари», яка мені не сподобалася, і готова дати Пратчетту ще один, а можливо і не один шанс. Це буде перша книга з підциклу про смерть, і мені здається, що саме оцей підцикл про смерть мені має сподобатися найбільше. Мені взагалі дуже сильно подобається цей герой, він з'являється в попередніх книгах, і за ним дуже цікаво спостерігати. А уся книга присвячена цьому герою, мені здається, буде прям дуже класною, але намагаюся не будувати якихось очікувань великих, так як це сталося з «Право на чари». Просто сподіваюся, що мені нарешті хоч якась книга Пратчетта сподобається. Отож, друзі, на цьому все. Такі були мої е, книжкові плани на літо. Я дуже сподіваюся, що більшість цих книг я зможу прочитати. Якщо прочитаю всі, це взагалі буде супер. Звісно, я впевнена, що будуть якісь новинки, які мене будуть дуже притягувати, і якісь книги будуть витісняти ось ті, які я запланувала. Але тим не менш, навіть коли там на п'ятдесят-шістдесят відсотків мої плани виконуються, я цьому радію. Напишіть, будь ласка, чи ви м, плануєте, які книги плануєте читати на літо. Також обов'язково долучайтеся до цього класного марафону Олесі. Я думаю, це буде дуже цікаво. На цьому будемо з вами завершувати. Бажаю вам гарної та мирної ночі, дня. Бережіть себе, ми дуже скоро побачимося з вами у наступному відео.